Всім привіт, друзі! З вами Hoffladd, і сьогодні в нас буде огляд скінів, а саме на Бібі з Бравл Паса і на Кольта з Пропаса. Також у нас ще вийшов ось е, супергеройський скінчик на Джанет, він теж дуже гарний і ну, ми його купимо. <laughs> Також ще буде міні-відкриття ось цих речей, тому що все-таки до кінця сезону вони лежати не будуть. Ми їх відкриємо. Так, і більше тут нічого немає. Також у нас зараз проходить чемпіонат. Всі нагороди вже є. Ми їх теж будемо відкривати. І ще щось, але я не пам'ятаю, що. <laughs> Е, ще з пропаса будемо відкривати кристали. Ось, їх тут дуже багато. Е, з пропаса і з Бравл Паса я теж не всі забирав. І у нас буде більше тисячі кристалів. Це теж дуже прикольно. І перед тим, як будемо розпочинати, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на цей YouTube канал, на Instagram і майбутній Telegram теж підписуйтесь, тому що зараз Телеграма немає, тому що мене взломали і цього каналу більше немає. Згодом я зроблю новий і вже потім будете підписуватись. І ще хочу вас застережити від цього всього, ні в якому разі не переходьте в Телеграмі по невідомим вам посиланням, а тим більше не передавайте нікому свої персональні дані. От. Що ж, начебто все сказав, і ми зараз будемо розпочинати з клубів, тому що я вчора дивився Brawl Talk, і там якраз оця нова подія, вона була пов'язана з клубами. Отам, де е, суші, васабі, щось незрозуміле ще поки. Але ось так. Ми зараз зайшли на інший аккаунт. От, і я буду показувати вам свій клуб, який чомусь вмер <laughs> взагалі. Е, зараз тут сім людей, але він буде повний обов'язково. Е, чотирнадцять тисяч кубків. Хто хоче, заходьте. В кого раптом клубу немає, е, в кого кубків менше, ну, можете написати внизу в коментарях, я обов'язково зменшу. Е, зараз заходимо на інший аккаунт. Так, ось ми й зайшли.
Тут в нас ще один клуб, тут уже більше людей, а саме дванадцять. Тут від восьми тисяч кубків. Ось теж, будь ласка, заходьте, в кого немає клубу. Будь ласка. Так, начебто все. <laughs> Ну, можна було б ще б тут все відкрити, но поки що ми все будемо відкривати на основі. Да, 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 да. Давайте це теж. Заходимо назад на основу. Так, заходимо, і зараз буде найцікавіше. А, давайте розпочнемо з чого? Мабуть, з ось цього досвіду на пропас. І ось такий пін. Він теж щось типу супергеройського. Так. Дуже багато досвіду на пропас. Чудово. Так, і який в нас зараз рівень? У нас вісімдесят сьомий рівень. Шикарно. Ще буквально трошки і буде сто. А зараз відкриваємо скінчик на Джанет. На Джанет. Угу. Чудово. Так, і йдемо зараз відкривати скінчик на Бібі. Ось цей. Є таке діло. А, так, відкриваємо ще титул. Золото забираємо, ще один скін. Ось такий синій. Синій. Чу- чудовий скін. <laughs> І ось такий фіолетовий. Так, забираємо кристали. От е, я вам скажу чесно, ніколи на аккаунті не було більше тисячі кристалів. Там щось, ну максимум, знаєте, там п'ятсот. <laughs> А це щас буде тисяча. Так, все. Кристали всі забрали. Ідемо в пропас. Так. Відкриваємо кристали. О, це довго буде. Це довго буде. Так, якийсь спрей. десять кристалів. п'ять кристалів. <laughs> Так, це дуже довго буде. Дуже довго.
Так. А ось тут уже йдуть скіни, скіни йдуть, скіни. Фу, ще п'ять кристалів. Е, до речі, в ранговому бої я все-таки не зміг апнути майстра, хоча це фактично вже було не складно. Не складно взагалі. Але через те, що часу не було, якби знову, знову одне й те саме. Так, ось тут ще знизу п'ять. Це дуже незручно. Чому я нагороди забираю і мене телепортує в початок? Чому? Так, кристали всі чи не всі? Та, звичайно, ні. Так, ось тут ще знизу. Ще знизу візьмемо. Так, ще є знизу? Ні, все. Тепер у нас залишається лише зверху. Цікаво вже, е, скільки їх в сумі. Зараз будемо дивитись. Зараз будемо дивитись. О, все. Дякую. Так, о, тут, тут у нас відкривається іконка. Іконка дуже симпатична. Я її поставлю. Я її поставлю. Тут у нас анімація того, як він з'являється. <laughs> Так, і ще начебто один. Ой, це нам не в цей бік. Ось. А це вже в нас іде гіперзарядний скін.
Так, так, гіперзарядний. І все, в наш, в нас лише пінчики, іконки і стардропи. тисяча двісті кристалів. Шик. Просто шик. Так, відкриваємо ось це. Блінги. Подаруночки. Дуже давно їх не відкривав. Золото. І ще раз золото. Так, ідуть у нас далі стардропи. <clears throat> Так, тут, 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 тут. Так, ну що ж, у нас іде спершу скінчик на Джанет. Ми відразу не затягуємо. Так, а тут карта не дуже підходить <laughs> під, е, під Джанет і під Бібі. Ні, ну там, звичайно, в неї є гаджет, який їй допоможе, але таке відчуття, що ні. <laughs> Давайте ось так підемо, бо кубки я не сильно хочу сливати. <clears throat> От. Ну, ось цей скін, він крутий.
Let's rock this out! Rocket fueled awesomeness.
Прямо взагалі.
You clearly are no fan.
Скінчик просто шикарний.
I'm about to crash.
Ну як? <laughs>
Brace for impact.
Так, у нас там Поко. Мортіс, Мортіс. Добиваємо Мортіса.
Sorry, can't see you from here.
Там хтось є? Ні, нікого. <clears throat>
Don't be a downer.
Це ось так, хоп. Полетіли. Так, але, але тут десь в центрі Мортіс. Чи ні? Чи так? <clears throat> Ну да. Угу. Я вижив. <laughs>
Don't be a downer.
Що ти стоїш?
I feel low.
Господи, який клоун.
Так. Активуємо гі- гіпер. Так, зараз похиляємося, похиляємося. Не спішимо. Так, опа. Так, ну от і все. Е, скін взагалі прикольний. Так, ідемо далі. Скін на Бібі. Скін на Бібі. Так, скін на Бібі. Де у нас Бібі? Ось у нас Бібі. У, скільки вже <laughs> скінів. Так, ну ми подивимося ось це і все.
Order a knuckle sandwich?
Let's go. <laughs> Так, там Кольт, Пайпер, Поко.
Tough as nails, hard as a rock. You made a big mistake.
Так. А, а тут все просто. Ми їх не
Show some respect.
пускаємо в центр і все. Так, ну, ульта там є. Побігли. <laughs>
Watch it, nerd! Here I go.
Так, а у нас там взагалі хто? У нас Мортіс і Поко. <laughs> Тікай, ну куди ж ти? Ні, ну, Мортіс, звичайно, хорош. Так. Ну от і все. А, ще була така дуже цікава ситуація. Я вам, я вам її зараз розповім.
Е, хтось в Тіктоці під відео, де я відкривав ультра ящик, написав, що я, типу, хочу, щоб мені випав гіпер, гіперзарядний скін на Мортіса. Е, і він якби сказав, що цей скін сезонний, і з цього ящика він випасти не може. А чому? Ну, фактично, якби всі, е, всі скіни, ось ці гіперзарядні, всі вони йдуть як сезонні. А скажіть мені, будь ласка, чому тоді під ультраящиком є ось ця іконка гіперзарядного скіна? <laughs> В чому тоді сенс? <laughs> Якось так. Так, що, що там далі? Що там далі? А, Кольт. Іконка змінюється на Кольта. А якщо так? Змінюється. А якщо ми скін візьмемо, то іконка... Блін, як гарно. Так, а оту іконку я хотів поставити ось тут. Ось тут, ось тут, ось тут. Можна дізнатись, де вона? Не бачу. Можливо, вона вище. <laughs> Я не бачу її. А я її забрав? Ну, це ж якби
Mister Bat says hi.
іконка чи ні? <laughs> Я не бачу її. <laughs> То де вона? Ну, я не бачу, реально. Я вже просто наскільки повільно дивлюся. Ну, її дійсно, її немає.
Це моя іконка на кольта. Ну ні, мені здалося. Гаразд. Потім подивимося, де взагалі ця іконка. Цікаво. <clears throat> Так. Що в нас далі? Ну да, скін же ж. <laughs> Скін на кольте. Так, ну, взагалі можна і в ШД піти. Але, але, скоріш за все, я тут не виграю, і мені здається, це точно я тут не виграю. Тому що тут зараз якийсь там цей е, кіт, або бас в центрі, або там ще щось. Так, ок. Давайте заберемо. Ну, скін взагалі кайфовий скін. Кайфовий. Ну, он там бас. Там бас. Нам би ульту. О, Шелі. О, Бібі. Це хорошо. Так, ульта є. Ульта є. Акуратненько зараз тако кущики зламаємо. Акуратненько. Все акуратненько. Максимально. Так, я би взагалі-то ульту на Бібі або ось на Шелі набив. Угу. Так, все, ульта є. А воно вам і бас. Воно вам і бас, воно вам і бас. Хорош. Так, відходимо. Там он ще є Бібі. Так, е- нас тут взагалі четверо. А де ж ще один? Ага, ось він. Це у нас Вольт. Не попав. Хорош. Хорош, хліб, хорош. Ні, живи, братішка. Де ти, ссаний Честер? Я здох. Ну, третє місце. <laughs> Хорош. Ні, е, скін кайф.
Так, е, давайте ще відкриємо легендарний стардроп. А чому б ні? Е, хто нас дивиться в YouTube Shorts або в TikTok раптом, заходьте на YouTube і натискайте підписатись. М? Закриваємо очі, відкриваємо легендарний стардроп. Ну, гіпер, ну, звичайно, гіпер. Так, а які? Я не знаю. <laughs> На хрома. А які там ще були? А ну-ка, зараз ми подивимося. Бо я вже, якщо чесно, забув. Так, на Гаса ні, на Гаса ще немає, на Пем немає. На Гріфа і не було. А, ось, на Лолу є. Угу. На Сема є.
Now see how a master tactician plays. Get one free.
Так, Вілу ще немає. Лі, Лілі теж немає.
Bless your heart. I'll
Time for a cat nap.
На Мег. Так. Е... На Кенджі скоро буде гіпер, і скінчик ще буде Оні. Я, я, я оце все діло дуже чекаю. Що ж, я думаю, все. На цьому можна закінчувати. Е, можливо, я щось забув сказати, бо якось було дуже багато всього, і ще вчора вийшов Бравл Толк, і ось така каша в голові. Е, що ж, все, все. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. О! Ну, ну раптом ще хтось додивився до цього моменту. Е, якщо є якісь графічні дизайнери, ті, хто прев'юшки робить, е, аватарки, шапки, то, будь ласка, напишіть мені в Інстаграм. Е, посилання буде знизу. І до наступного відео.